Буде визначати, в якому ж магазині найсмачніше олів'є. Слухайте, можу сказати, що це приємне олів'є на смак. Готувати самому буде вигідніше. Отак, бух, ніби клей для обоїв. Сабскрайберси, розіграш, жишка для одноразки. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде визначати, в якому ж магазині найсмачніше олів'є. М-м, поїхали! Я взяв олів'є в різних магазинах, це було насправді складно, тому що кожен магазин працює по своєму графіку відключення світла, якого не існує, як мені здається. Я взяв салат, це Сільпо, Новус, Ашан, VARUS. Причому з Варуса дві штуки, одна з куркою, а інша з ковбасою. Я взяв два варіанти. І ось така, це з магазину Фора. В них немає кулінарії, а є лише готова завезена ось така продукція в боксах. Ну, не знаю, в магазині, в магазині олів'є, олів'є. В принципі, чому б ні. Взагалі, знаєте історію олів'є? Оцей, е, <laughs> блін, забув, як називається. Коротше, ім'я чувака буде тут. На-на-на. Олів'є. <laughs> Олів'є – це його прізвище. В московитій країні зробив ресторан, колись відкрив французької кухні в вісімсот якихось роках. тисяча вісімсот, ну зрозуміло, що не просто вісімсот, ви чо. І зробив олів'є. Все, назвали в честь нього салат. Але, але, я вам скажу, що входило в склад олів'є оригінального, і ви зрозумієте, як радянська оця вся хрень все спаскудила. <laughs> Зараз я вам розкажу.
А я сейчас вам покажу.
Туди мало йти орябок, це така пташка, одна друга штуки, це пів пташки, коротше. Картопля, три штуки, огірки, одна штука, свіжий огірок хочу, не маринований, свіжий. Салат, три-чотири листочки, провансаль, півтори, коротше, столових ложки, це на одну персону все. Гірчак зміїний, три штуки, ланспіх, став лайк, якщо не знаєш, що це взагалі таке, одна четверта склянки, каперці, одна чайна ложка і маслини три-п'ять штук. Ось це оригінальний салат олів'є. Що зробила радянська е, <laughs> фігня? Здешевила всі продукти, тому що дістати інших не можна було. Маринований огірок, бо свіжих немає. Потім, що ще? Горошок консервований, тому що ніякого іншого немає. Ну і так далі, ви зрозуміли. І замість м'яса рябці, чи як там воно називається, навіть курки, там ковбаса варена. Фу, я дуже не люблю олів'є з ковбасою. Якщо ти також, то став лайк. Ну що, давайте почнемо. І перший, перший я хочу... Хай буде Новус. О, отак, отак, отак і отак. Салат Новус. У Новуса, ну, в якому я був, дуже красива кулінарія. Оцей весь відділ, він прям апетитний. Ось що я можу сказати. Як на смак?
Боже, я не знаю, зараз будемо куштувати, але, але на зовнішній вигляд, що немало значуще, то доволі непогано виглядає. Ось фотка. Фотка на телефон, за якість не відповідаю. І так, давайте ми зважимо, чи нас не обвішують там. А, а заціни в коментарях кофту. Від одного до десяти по шкалі неїжків. Пиши там один або десять, або сто неїжків. Ну, ти знаєш, що робити. Ось там. Я буду зважувати в упакуванні. Ну, блін, я не буду це пересипати. У мене нема посудомийки, буду руками це все потім мити. двісті шістдесят два грами, а тут двісті п'ятдесят написано. Ну, зважують, я так розумію, без урахування упакування. Ну і правильно роблять, молодці. Коштує, до речі, за один кілограм. Я рахую за один кілограм, так буде простіше і вам, і мені. За один кілограм цей салатик обійшовся нам в сто сімдесят чотири гривні. Тобто, якщо ви хочете купити кіло, буде сто сімдесят чотири гривні. У мене тут двісті п'ятдесят грамів рівно. Так, відкриваємо. Ну, добре запаковано. І що хочу відмітити, саме упакування, воно, ну, помітно дорожче, ніж таке звичайне, там є, ну далі побачите. Прям можна потім повторно використовувати. Ні, я так робити не буду і вам не рекомендую. Єдине, що я не продумав, що в цій кофті буде дуже спекотно. І так, ось так виглядає наше олів'є. Ага, слухайте, я бачу тут два різних за кольором горошки. Один яскравий, зелений, ніби свіжий, інший такий тьмян... тьмяний. Коротше, темний, ніби маринований. А ну-ка. Хм, вибачте, не дивіться. Мені треба було їх промити. <laughs> А... М, слухайте, тут доданий свіжий горошок. Це ніфіга собі. Хрумкий, свіжий горошок, клас. Ніби у бабусі купив на базарчику, тільки що це налускав його і їси. Ну, хто любить такий горошок, ставте лайк. Так, що далі ми бачимо? Мариновані огірочки, все нарізано плюс-мінус рівномірно. Ковбаса варена. Потім, що потім? Де тут? Картопля. Є картопля. Є, я бачу, морква. І є білок яйця, бачу, значить і яйце десь тут є. Правильно ж? Ну, якщо є білок яйця, то є і все інше. Ну супер, давайте будемо куштувати. Ну і майонез, звичайно. Куди без майонезу в олів'є? О, можеш поки в коментарях написати, який салат будеш готувати на Новий рік. Я почитаю. Можливо, такий самий приготую. Я ще люблю крабовий салат. Да, таке в мене було дитинство. Ну, слухайте, можу сказати, що це приємне олів'є на смак. Навіть те, що я не люблю з, з капустою. <laughs> Навіть те, що я не люблю з ковбасою, олів'є з новусом мені подобається. Не дуже багато майонезу на смак, що теж дуже класно. Відчуваю всі інгредієнти. Свіжий горошок прикольний. Є мега шматок ковбаси. <laughs> Ось така нарізка.
Да, сильна ковбаса. Хм, ну, прикольно, прикольно. Слухайте, якби я хотів би дуже олів'є, я б придбав би. Але не знаю. сто сімдесят, скільки там, чотири гривні? Ну, наприклад, сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Чи не дешевше приготувати самому? Тобто ти можеш купити курку, купити горошок і так далі. Ну так, ти купуєш просто більше продукції. Тому що ти не можеш купити ось таку баночку гороху і так далі. Якщо грудинку, тобі або там ковбасу, тобі потрібно купити там шматочок. Ні, хоча ковбасу можна купити і менший о, об'єм. Але ти тоді отримуєш там два кілограми за ті гроші олів'є. Тобто готувати самому буде вигідніше. Ну, це я так думаю. Прикольно, слухайте. Немає нічого, щоб могло тебе, о, скажімо так, викликати в тебе підозру в несвіжості, типу, хм, wait a minute, what is this, motherfucker? Типу там щось зіпсоване, щось кисло. Ні, ні, все нормально, свіженьке, класне. Подобається. Блін, зараз ще підсяду на кулінарію, що мені потім робити? Новус ми е, скуштували. Всі оцінки я дам стравам після того, як я всі скуштую. Ну, щоб в мене вже була якась градація оціночна. Ну, ви розумієте, поки я не скуштую, я не можу поставити їм всім оцінки. Ашан. Склад: картопля, яйця, куряча ковбаса, варена, огірки, со... так, солоння, майонез, морква, горошок з... Блін, не роздрукувалось до кінця, з'їхав текст. Онсервований <laughs> горошок, не консервований написано, написано, глянеш, то написано онсервований горошок. І нам обійдеться це за сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. сто вісімдесят дев'ять – це дорожче, ніж в Новусі. Якщо воно буде менш смачне, то я буду дуже засмучений. Але ви будете знати правду. двісті тридцять сім грамів пише, вага тут двісті двадцять вісім. Ну, молодці, не обманюють. Опа, так, все, це ми вже другий раз не використаємо, я його зламав. Давайте ще понюхаємо його. Дивно. А, так, що я тут бачу? Я бачу моркву. Тут нарізка вже, скажімо так, посимпатичніша, вона трошки більша. Тут видно окремо ось прям шматок моркви, ось о, білок яйця там, наприклад, видно, видно ковбаску. Тут вже, як і в олів'є має бути, воно типу кубиками. Має бути кубиком. Кубик? Кубиками. І так, білок яйця бачу, картоплю. Що це? А, це ковбаса. Ковбаса на смак взагалі щось ніяка. Можливо, додали саму дешеву. Так, бачу горошок. Горошок тут лише о, консервований. Бачу маринований огірочок. Ну і, в принципі, все. Тобто все, що має бути в олів'є, все воно є. Давайте скуштуємо. Мені тут здається, що трошки більше майонезу, ніж мені б хотілося б. Не знаю чому, але воно так прям якось як каша. Ну, давайте скуштуємо.
На смак не зрівняється з новусом взагалі. Тут я відчуваю, наприклад, чисто варені овочі, ніби їх просто з води отак дістали, тобі тут не шинкували. М-м. Не вистачає солі взагалі. Тут недосіль повна. І воно все ніби в якійсь каші. Тобто, якщо тут ми подивимось, воно, бачите, у майонезі таке ніби жиженьке трошки, то тут воно ніби майонез з загущувачем, з якимось крохмалом чи з чим. Подивіться, воно просто отаке цільне. От ніби можна так класти, отак, бух, зверху цеглу і будувати будинок на ньому. Ніби клей для обоїв, для шпалер, вибачте. М, мені не до вподоби, а воно ще коштує дорожче. Добре, добре, але не добре. <laughs> Боже, неїжки інколи так тяжко зрозуміти. Сабскрайберси, розіграш! Я хочу розіграти ось цього ельфа а-ля гнома з JYSK. Я побачив, як ви під одним відосом прям боретесь за перемогу і хочете виграти ось такого ельфа. Я вирішив розіграти ще одного. Що для цього потрібно зробити? В коментарі під цим відео, в одному коментарі написати, який твій улюблений салат або який би ти салат приготував на Новий рік, та залишити свій нікнейм в Інстаграм або в Телеграм, як ти підписаний. Якщо ти пишеш, ну, свій нікнейм в Телеграмі, то, будь ласка, напиши, що це саме Телеграм, а то я тебе не знайду. І головна умова – додивись це відео до кінця. Розіграш проведу у себе в Інстаграмі, тому підписуйся. Дивись далі! VARUS. VARUS у нас відразу дві штуки. Так, я розумію, що це, що дорожче, це з куркою. З куркою нам обід, обійдеться кілограм в тисячу дев'ятсот сто дев'яносто дві гривні. А з ковбасою кілограм буде сто сімдесят чотири. Давайте з ковбасою спробуємо поки що. двісті тридцять грамів має бути, двісті тридцять шість тут. Хм, трошки в інших був більший запас, мені здається. Я тут бачу е, перчик, бачу, що тут це все посипано перчиком меленим. Бачу тут свіжий горошок так само. Це класно, він дає свій смак, дає свій контраст і виглядає дуже яскраво і привабливо. Можливо, він саме через те там і знаходиться. А ось, не знаю, чи є тут маринований горошок. А, є. Маринований горошок? Ні, я не бачу. То було щось інше. Ні, тут лише свіжий горошок доданий. В принципі, всі інгредієнти я тут бачу. Бачу білок, морква, м'ясо, м'ясо, ковбаса. Смачніше, ніж в Ашані. Відчуваються е, всі інгредієнти, вони відчуваються смачно. Майонезу не дуже багато, але смак його також відчувається. Е, легка майонезність, ось так би я сказав. Це нормальне олів'є. Прикольно, що він нормальний по солі, адекватний. От якщо не досолено трошки, так, ти можеш досолити собі там ашанівський, наприклад, але оцей прям нейтральний по ній. Ну, тобто вдосталь солі небагато, Ще трошки і буде дуже-дуже-дуже солоне. Аж так мені дуже класно подобається. Ви ж знаєте, якщо в складі цей інгредієнт перший, то його типу має бути більше. Так, перше тут в Новусі картопля, потім ковбаса. В Варусі ковбаса на першому місці, а потім картопля йти. Оце Новус, оце Варус. Де ковбаси більше? Давайте ближче вам отак. Мені здається, що тут прям видно, прям ковбасіще лежить, що її більше. Ковбаса – це найдорожчий продукт тут. Давайте перейдемо до варусу з курочкою. І щось мені здається, що у варусі з курочкою трошки більше майонезу, ніж в ковбасі. А це я наїмся олів'є. І Нового року не захочеться. Але свята в нас будуть. Головне свято в нас буде, коли ми переможемо. А ми переможемо. І, будь ласка, не нехтуйте тривоги. Я не втомлюсь вам нагадувати ось просто на своєму прикладі, що ніхто не застрахований від такої фігні. Ось будинок, ось машина, де я жив, знімав відео, їздив на ній і так далі. Коротше, будь ласка, не нехтуйте тривоги і допомагайте нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. Будь ласка, ну я нормально вас прошу. Я не нехтую. І вам не раджу. Не раджу, і вам раджу не нехтувати. О, а чого воно таке рідке якесь? Ніби хтось вже пожував до мене. Якийсь тут більш рідкий майонез доданий. Реально тут майонез, який просто можна пити, він як вода на смак. Можливо, якась економія або розбавлення, щоб було дорожче, або точніше для здешевлення. Хоча, come on, куди дешевше? Це олів'є! Олів'є! Це і так здешевлений радянський салат. До речі, якщо хочете, відмовляйтесь від радянських страв, від олів'є, від цього всього. Дід Мороз теж не наш, не наш, як виявилось. Ось так. Угу. Ой, багато чого передивитись потрібно. Цікаво, які салати на Новий рік тоді готувати. Де курка? Я оце скільки з'їв? Ну, перший шматок курки. Я вам можу показати, що курки тут, як кіт наплакав, її просто майже немає. Так, я розумію, що курка дорога і так далі, але, блін, ну. Коротше, вердикт: мало курки і багато жидкого майонезу. Така жижка для одноразки зі смаком олів'єшки. Що це? А, магазин Фора. Нам би цей обійшовся, він взагалі коштував сорок дев'ять дев'яносто, а кілограм, я порахував, коштував би, скільки би коштував? сто шістдесят шість гривень. Виходить, поки що дешевше, ніж всі інші. А де ти відкриваєшся, скажи мені, будь ласка. І так, ось наше олів'є. Я бачу тут ковбасу. Ну, всі інгредієнти є. Що я можу сказати? Подивимося, наскільки тут смачно. Відразу кажу, такий же жидкий майонез, як в варусі з куркою.
Дуже відчувається смак майонезу. Він різниться від тих, що там. Можливо, він тут якийсь дешевший, а можливо, він навпаки, дорожчий. Я не, не експерт в майонезах. Ну, взагалі, цей салат їсти приємно, але ніби в ньому трошки чогось не вистачає. Або навпаки, трошки забагато смаку майонезу. Все-таки майонез – це як поєднуючий елемент. Тобто майонез – це ти заливаєш, щоб цей весь салат став однорідною масою такою. Ну, типа супчика. Ну, ви зрозуміли. Але якщо його додати забагато, то це вже буде не салат з майонезом, а майонез з салатом. Тобто, розумієте різницю, так? От зараз це майонез з салатом. Майонез, в який додали тобі овочі, ковбаси і просто... Ех. І так, сільпо. Сільпо коштувало у нас сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. А ну-ка, бачите, як замотали мені, щоб не... Чого, нічого мені в рюкзачок не розлилось. двісті вісімдесят один грам, а в мене тут двісті шістдесят шість. Ну, нормально. Можу сказати, що в кулінаріях не обважують. Якщо ви колись боялись, що вам там якось накладуть чогось і так далі, і ви його буде замало, і ви це не будете знати, бо у вас нема на чому зважити. Неїжко розібрався, не обманюють. Ну, як мінімум в тих магазинах, в яких я купував. Ну, на колір, на колір виглядає апетитно. Він такий не холодний на колір, ну, знаєте, як холодний, синюватий, там не... Коротше, він теплого кольору, теплого відтінку. Такий майонез трошки жовтуватий, можливо, він тут навіть не з пакета, можливо. Ну, от, наприклад, для порівняння вам. Бачите? Оце білий салат, а це такий вже теплий, ніби домашній, по-домашньому. Можливо, там жовтки яєчко розмішалося або ще щось. Так, нарізочка тут велика, і горошок тут консервований лише. Хм. Хм-хм-хм. Не вистачає солі. Він непоганий, смачний, навіть тут виділяється смак. Є різні відтінки. Відтінок майонезу, відтінок горошку, там, відтінок ще чогось, там морквочка відчувається. Але солі не вистачає, і це трошки псує картину. Давайте ковбаску скуштуємо. Ну, блін, не розумію приколу вареної ковбаси в салаті. Ну, це якийсь крінж для мене. Я більш люблю з куркою, з вареною куркою. Або є ще роблять олів'є з креветками, а є олів'є з червоною ікрою роблять. Такого ні разу не куштував. Якщо хочеш, щоб я приготував своє олів'є або різні види олів'є, або дуже дешеве олів'є з біч продуктів і дуже дороге олів'є, то пиши, будь ласка, в коментарях. Я читаю коментарі, я до вас прислухаюсь і зроблю відос, як я готую олів'є. Олів'є.
<laughs> Яке француза готую. Що ж, давайте перейдемо до нашого вердикту. Де ж все-таки найсмачніше олів'є? Давайте почнемо з останнього місця. На останнє місце, місце, де я поставив би три з половиною неїжка з десяти, виходить в нас Ашан. Давайте ми йому оплески. Ашан. Давай. І так, на друге місце з кінця виходить в нас VARUS з куркою. Перше, тут мало курки, друге, якийсь жижний майонез. VARUS з куркою. Клас. У нас лишилось чотири претенденти, і хто ж у нас не війде в трійку лідерів? Так, так, так. Хм. Угу, угу. Дуже важкий вибір. На третє місце з кінця виходить у нас VARUS з... Ой, ні. <laughs> Оце і виходить. Виходить на третє місце з кінця Фора. Фора е, за жижний майонез. Точніше, я проти жижного майонезу, тому ти йдеш туди. І так, далі, далі. Якби в салат сільпо додати трошки сіль, солі, було б, ну, набагато краще. Якщо ви мене бачите, о, можливо, ви не додаєте, тому що там хтось не їсть сіль. Типу, і сам собі досолить, але ви не продаєте сіль окремо, в стіках начебто. Ну, коротше, коротше, не мої проблеми. На третє місце я відправляю VARUS з ковбасою. В принципі, непоганий салатик, але йому чогось все-таки не вистачає трошки. І тепер в нас є два варіанти, що ж отримає перше місце. Хто отримає? Сільпо чи Новус? Давайте цей. Бум. На друге місце я відправляю Сільпо. І перше місце в нас Новус Олів'є. Було б прикольно, якби <laughs> мені заплатили за це все. Бляха, я ще в зеленій кофті сижу. Тепер це точно сприймається після цих слів <laughs> як реклама. <laughs> А, ні, мені Новус не платив і ніхто з них теж не платив. До речі, велике дякую. Ви наче не радянський салат. І це я зараз кажу про людей, які допомагають розвитку моєму каналу. Це мої мурмяв-банкери. Ось ви, величезне дякую, що ви закидуєте гроші, ви не зупиняєтесь. Скоро ми зберемо суму, і на ту суму потрібно буде робити щось грандіозне. І величезне дякую моїм патронам, які залишаються зі мною. І взагалі, що вони існують. Ви, ви величезні молодці, величезне вам дякую. А якщо хочеш підтримати канал, підтримка, ну, серйозно потрібна, я брехати не буду, то все є в описі під відео, всі посилання. Якщо ти не можеш допомогти, то краще не допомагай. Якось справимось. Дякую! Дякую! <laughs>